Здоров, народ. Ми приїхали в Osoyoos. Рома. В Osoyoos. І тут оце рахується. Це все КАНАДА. Це вже все Америка. Отут озеро поділене. Я не знаю як, ну казали, що там видно, що воно прям поділене. Я поки не бачу. Може, це зблизька буде видно. Фіг його знає. Коротше, це вже Америка, це КАНАДА. Тут, як їхати, є багато фрутстендів. Можна самим назбирати черешню, просто за неї потім заплатити. І ми потім, напевно, будемо збирати черешню. Заїдемо на якісь фрутстенди, подивимося, що є, може, що купимо. Ну, отак виглядає. Ми приїхали на ще одну точку. Тут знак Osoyoos. Тут Osoyoos. Ну, правда, звідси Канади, ой, Америки не видно, але теж красиво. Якісь ягодки ростуть. Рома стоїть. Помахай. Е?
Хочеш сфоткатись на байку?
No.
Що? Попросити може?
Я боюсь, не. Я надіюсь, там не буде закрито. Знак not enter.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
На границю? Яна.
А, я не знаю. Об'їжджаємо її. Об'їжджаємо границю. Бач, який знак є.
Через 400 метрів тримайтеся
Бач?
Зараз побачу, як проїде бордер американський і нас з тобою пов'яже.
праворуч.
Так ми не в Америці.
Ми вже на території Америки, рахуй.
No.
Так?
No.
Ну так попід край йде.
Ну, попід край. Вот.
Будеш перепригувала?
Оце напроти вже Америка.
Ну да.
Оце Америка <laughs> з такими кушарами.
Кушарами.
Це КАНАДА.
Тримайтеся праворуч, а потім ваше місце призначення.
Та все, ми вже приїхали. І де тут перегорожено?
Во.
Оце вже Америка, хата американська.
По факту я на території зараз Канади. Мені нема чого боятись. Напевно.
О, прапор американський, дійсно.
Я бачу.
Зняли вже?
Ну, я не достаю його зняти.
Потика підніме.
Зараз.
Кіно хтось кинув.
Це Америка. Це КАНАДА. Дивись, ми можемо тут нелегально до них зайти.
<laughs>
<laughs>
Хочеш статтю собі зробити? Ну, то, по ідеї, має озеро бути поділено.
Отут?
Так.
А, це типу я зараз на непонятній якій території, да?
Ну, типа, це вже на американське, я думаю, тут.
Ну, дай по картах подивимося. Ну, о, зараз я йду по території Америки. І ти. Прикольно.
Що ти хочеш заїхати сюди, де ми траком були?
А чо?
Ну, не знаю.
Я в Америці. <laughs> Прикольно. Тут воно взагалі не розділене ніяк.
Ну, перепригуй собі, йдеш.
Тут навіть камер нема.
Ну, на рахунок камери я не впевнений.
Отак живуть люди собі в Америці. Прикольно.
Хтось траву косить там їздить. На косярці. Хочеш перепригнути в Америку?
Блін, я так, ти що, мене зразу...
І вбігав. <laughs> Перепригуєш і вбігав.
Я хочу познайомитися з тими челіками і до них на подвір'я зайти.
Ну я тобі зайду. Приїде зразу бордер за тобою.
Що таке бордер?
Пограничники.
А,
Прикордонники.
прикольно.
Все, їдемо далі, поки статтю не дали.
Ти що? Ми приїхали на... Як це правильно називається?
На ферму. Сюди. Собака вас не знає.
Привіт, собака. Приїхали, коротше, туди, де можна назбирати самому черешні.
Всі виходять з трьома, з чотирма ящиками.
Нарвати. Всі... Зараз ми такі... Зараз такі пару кусочків. Зараз подивимося, що тут, до чого. Потім розкажемо вам. Ми взяли відерко, нам сказали, куди йти, і ми йдемо рвати черешню.
4 бакса за pound. Там багато не треба, трошки назбираємо.
І горкові можна ще дати.
Що, хочеш відро назбирати?
Та подивимося. Ух ти, машина всередині. Машиною хтось взагалі собі заїхав в тіньочок. Ого!
Йдемо на дорогу. Пішли за дорогу.
Яка чорна! Смачна? А їсти можна?
Да. Та ж можна, що ж не. Зараз безплатно наїмся, я не буду платити. Думаю, можна, бо китайців гасять.
Ну, зазвичай всюди картами зараз.
Все однаково. Дуже знав. А ну. <laughs> Як дурачок.
Давай така звідла.
Йдемо далі. Яночка через черешеньки. <laughs> Бач, тут є досить такі малі дерева і є великі дерева, є старіші і новіші.
Але черешні всюди.
Та, але черешня всюди однакова і портиться де-не-де. Досить така вже зів'яла є.
Напевно, старіше.
Можливо. Да?
Штори падають?
Падають.
Ажіотаж з людьми.
О, біла, я піду білу зніму.
Да, ми рвали червону, бо ми хотіли червоної, але тут ще є отака, типу біла. Можна нарвати яку хочеш. Тут є машинки, на них можна сфоткатись. Прикольно тут виглядає.
Apricots are probably in about 2 weeks.
Ми прийшли платити. Можеш сказати ще раз, скільки коштує?
Біла 4 бакса за pound, червона 3. Не схочу, не комарів гасять.
Не знаю, мене ні один комар не вкусив.
Повно комарів.
Ready?
Все, ми розплатилися. Покажи пакетик. Такий у нас получився пакетик. Скільки там було ЛБ?
8 LB, він, коротше, порахував 6 паунтів і заплатили ми за то 12 баксів.
Коротше, 12 доларів оцей мішок.
Досить таки непогано, бо в магазині ти за такі віддасиш мінімум 30.
Да, це точно. Я зазвичай беру маленький і плачу 8 доларів.
Дивися, що я не збив.
Боже. От.
Я в туалет скоро скокну.
От. Єдине, що тут треба платити кешом, він сказав. Не всюди платять. Не всюди є оці термінали. І нам сказали заплатити кешом. Добре, що в нас був кеш. Ми приїхали глянути на hot самоса. Hot самоса. Я обожнюю гарячу самосу.
Ну, можна було, да?
Це як маленький базарчик.
О, бачиш, 10 баксів за то.
Це 10 доларів. А ми назбирали цілий мішок.
За 12.
За 12. Тут є патісончики, кабачки. Що тут ще є?
Малини.
Малина.
Oliver. Ревінь, дикі великий ревінь.
Так, де?
Прямо тут бачиш.
Ревінь. Румбамбар, як хтось говорить.
Бомба.
Так. Ми будемо щось тут брати,
Не подивимося.
чи підемо ще в той сходимо?
Подивимося.
Горіхи. Всякі горіхи, сухофрукти. Яблучні чіпси.
Сушені яблука. Сушка.
Яблучні чіпси.
Сушка. Мед за 10 баксів.
Хочеш взяти баночку меду?
Ну, то.
Це всякий мед.
Йдемо туди скокнемо ще. Пилок є.
Ой, що?
Пилок.
Оце?
Угу.
Що це таке?
Пилок.
Пилок. Аерогриль такий, як в мене вдома.
Угу. Ніндзя. Окей, йдемо далі.
Приїхали в ще один. Фрукт фари виключив? Фари.
Пара виключно.
Подивимося, що тут та є ще.
Всякі соуси.
Соуси.
Диви. Strawberry garlic. Чесник з клюквою.
Клюкви. То не strawberry.
А що це?
Cranberry.
Ой, cranberry. Я сліпенька здалека не бачу.
Да.
Всякі соуси, соуси, соуси. Hello. Що в нас тут є? Горох, квасоля, помідори, картопля, перчик чилі. У нас теж такий засушений. Пам'ятаєш?
Ну да, що не буває. Тут теж сильно вибору нема.
Цибуля. Цибуля тут є. У нас, до речі, вдома нема цибулі, якщо що. <laughs>
Хочеш цибульки?
Так виглядають ці fruit stand и.
Підемо щось брати?
Що будемо тут брати?
Я не знаю. Тут нема щось теж ніяких овочів, фруктів.
Тут більше меду, в тих соусах баночку.
Just
Знову ж таки, тут мед всякий.
You have cherry?
От, взяла такий 20 доларів. Ми назбирали ще раз такий, напевно, заплатили 12. Знову. Щось немає нічого цікавого. Що вона тобі розказала?
То, що сезон тільки почався, вони мають тільки зараз черешню, а далі буде там овочі будуть. Давай сяду скажу. То, що тільки сезон відкрився, є черешня, а потім ну, ближче 2 тижнів почнуться огірки, помідори, овочі більше. Не мають тільки зараз Азію, бо тільки відкрилось.
А, ну. Понятно.
Ще прям такого наплаву нема в них.
Ми в ще один будемо заїжджати?
Ну і ні, думаю, як тут нема, в тих нема, то там точно нема. Думаю, що вже все, типу, треба чекати.
Третій fruit stand. Тут цибуля при вході. О, тут більше всього мені.
Полденьку можна буде взяти.
Це не динька.
Долар 60 за pound.
Мексиканське щось. А це не динька.
Мексика, да. А що?
Це гарбузик якийсь, розумієш?
Кабачок?
Вот гарбузик, вот динька називається melon.
Ага. Окей. Вон там воно.
Вот.
5 баксів each.
Вот динька.
Візьми тележку може?
Та на ж тобі тележка?
Забери нахера.
Реально?
Візьми татуй, що?
Це не динька.
А що?
Мексиканська якась кантан, щось там. А це динька. Ну, як хочеш. А, ні.
Watermelon, yeah.
Да. Бери. Як хочеш. Яблука нам не треба. О, вже знайшов собі.
Угу.
А тут картою можна?
Can we pay in here with card? Can we pay in here card?
Yes.
Yeah.
Що тут ще є?
Будеш манго?
Сухофрукти. Я не люблю манго. Картопля, капуста, перці, морква.
Огірки.
Де огірки?
5 баксів за цілий мішок.
Нам треба?
Не знаю.
Салат.
Та я вже не їсти салат.
Наївся він салатів. Водички ще всякі.
Молода картопелька.
Ти впевнений, що це молода картопелька?
Да.
Це молода?
Да, бач, шкірка злазить з неї.
О, клас. How much?
2,50 за pound.
Це такий маленький мішочок?
Ну?
Це на одну мене. А ти не хочеш мені кавунчика взяти? А то собі динь набрав?
А ти не знаю, ти ж не хотіла?
Я ж не їм динь.
Ти де вибери собі.
Я ж не їм динь. 10 доларів. 10 доларів.
Вибери саму більшу. Там ти видно, сам більше. Взяли? Ніби ти шариш в тому.
Чим пустіший звук, тим солодший.
Ну то бери. Не всі на дереві лежать.
Я не підніму його.
Ти
Давай.
Запхай. Це морозилка, да.
Що вам ще показати? Соуси, макарошки.
Дивися варення.
Це варення?
Так. Два сиропи є. Грушка.
Сиропи. Варення, сиропи.
Дивись, Ром. Більша банка 15 доларів. Хочеш меду? Ти ж любиш мед, що ти видумуєш?
Це я люблю.
Ну то чого ти не візьмеш собі?
Та можна взяти. Самий темний вибір. 20 баксів.
<laughs> Ну, бо темний 20 баксів.
Що то велика банка.
А, і більша банка, а ну да.
Будемо, що там ці. Що?
Окей. Пішли. Ми тільки що були там, перейшли дорогу до ще одного. Подивитись, що є тут. Все починається з баночок, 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 баночок. Закриті чеснички, морквочки.
Короче, 5 баксів за мішок.
Голосніше.
5 баксів за мішок.
За мішок цього
Кучу перцю.
перцю. Potato bag 5 доларів за мішок.
Абрикоси ладно.
Абрикоси.
Так, морква 5 баксів і картопля по 5 баксів.
Великий мішок. Бля.
Не мучний мішок.
Що це за малесенькі мішки?
Окей, йдемо далі. Що тут ще?
Куда? Чесник. Черрі.
Немає нічого цікавого.
Немає нічого цікавого, коротше, пішли. Ми повертаємось додому. Почався дощ. Ми дуже добре встигли все всюди походити і все подивитися, що хотіли.
Де?
Вже починається дощ. Ми вже доїжджаємо додому майже. А ви ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. І всім па-па!